Hello, boys and girls! Сьогодні ми з вами будемо святкувати Halloween. Halloween святкують тридцять першого жовтня кожного року. З англійською передень усіх святих або вечір усіх святих. Вважається, що цей день року, коли духи померлих можуть повертатися на землю. Слухаємо і повторюємо. Гарбуз – pumpkin. Джек-ліхтар – jack-o'-lantern. Кажан – bat. Чорний кіт – black cat. Павук – spider. Мумія – mummy. Монстр – monster. Привид – ghost. Відьма – witch. Вампір – vampire. Скелет – skeleton. Ласощі чи капості – trick or treat. А зараз відгадаємо загадки про Halloween. Слухаємо уважно. Помаранчева та кругла, голова велика, у ній очі вирізаємо, всередину свічку вставляємо. Гарбуз, pumpkin. З відьмою в будинку він живе, він лінивий чорний. Чорний cat, black cat. Символ ночі, символ зла, вгору, вгору ногами спить вона. Кажан, bat. Готує вона зілля, чаклує і шкодить, до друзів на новосілля на метлі летить. Відьма, witch. Їх не видно нікому, немає тіла, мабуть, тому всіх лякають сміливо. Різні бувають, кажуть, літають, набридливі, як мухи. Це ghost, привид. А зараз граматична конструкція I see. Я бачу. Я бачу павука. I see a spider. Я бачу мумію. I see a mummy. Я бачу кажана. I see a bat. Я бачу Джека Ліхтарика. I see a jack-o'-lantern. Я бачу вампіра. I see a vampire. Я бачу монстра. I see a monster. Я бачу чорного кота. I see a black cat. Я бачу гарбуза. I see a pumpkin. Я бачу відьму. I see a witch. Я бачу привида. I see a ghost. Я бачу скелета. I see a skeleton. Молодці! Goodbye!